Вони не задоволені ходом перебігом ситуації, і тим, що українці вони не здаються і більше того, навпаки, в деяких моментах об'єднується. В нас випадає не стільки четвер, день Росії, а скільки з п'ятниці на суботу, суботи, на неділю. Продовження масованих. Масованого терору з боку ворога. І в контексті тих напрямків, котрі найболючіші. мені випала трійка мечів: це зазвичай випадає на Київ, і тому висока ймовірність продовження ситуації саме по Києву. Окремо виділити необхідно Одесу і Миколаїв, тому що в нас. Під загрозою як місто на воді. Я думаю, що саме море, тобто, тому, тому що там випадала двійка е пентаклів і випадала е королева кубків. Що я ще дивився? ДніпроПетро, Дніпропетровська область, не Дніпро, а Дніпропетровська область те, що впадала. Я думаю, що тут ключові моменти це Кам'янське, це Павлоград, скоріш за все так. Давайте зараз подивимось, що сьогодні покаже. Це те, що я міг пригадати. А захід України переглядали? Спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід це момент того, що і знову ж таки в нас випадає момент води, тобто на воді, як бачите, є момент річки, міст, і ти в такому смуті продовження, як обстрільні моменти. Ну, тиск, тиск, додатковий тиск. Все в чомусь формації на воді. Стосовно Заходу України, зараз є висока ймовірність того, що ворог буде намагатися впливати на об'єкти світлогенерації, От в те, що ми бачили в минулому році, зараз. Карта циклічності вона йде по карті вечір, по карті сонця, причому це йде в контексті карти Страшного суду. Тобто, це буде стосуватися не тільки міст, де знаходяться великі об'єкти, пов'язані з світлою це буде стосуватися ще воно не прямо йде як вплив, а поруч біля. Біля цих об'єктів як спосіб настільки зруйнувати або привести до якогось неконтрольованого катастрофічного чи Але страшного. Картина. Дестабілізовувати далі ситуацію, тобто вводити в стан втрати контролю на ситуацією такої певної зневіри коли, коли ви кажете про об'єкти, то АС і якихось ГЕС відлучилися про це ГЕС, АС, АС і і в контексті Заходу України ми зрозуміємо про які об'єкти ми кажемо. Тому що я переглядав е Тернопіль, циклічність в нас випадає, Франківщина в нас випадає по карті вежі. В нас е в Луцьк. Зараз я ще детальніше переглядаю наступні дві півтора-два півтора тижні. Вони можуть бути досить. Насичені, причому в підвішеному стані, але все одно умовно небезпечною ситуацією, тому що вони не отримають результату від тих дій, котрі роблять, це їх виводить з рівноваги ще більше. І ми стикаємося з ситуацією, що зараз буде повторюватися наратив гучні наративи за 2-3 роки. Котрі ми вже чули. Рішник, Аес, Одеса, що там ще в нас було? Чорнобиль, що ще. Ну, от, от воно, буде, воно буде. І це те саме, чому зараз ми чуємо ці маніпуляції з тілами. Тому що вони не задоволені. Ходом перебігом ситуації і тим, що українці вони не здаються і більше того, навпаки, в деяких моментах об'єднуються, хоча можуть бачити ситуацію під різним кутом і сприймати її по-різному. І за цього зараз будуть такі маніпулятивні процеси. Те, що сказати необхідно, це мені не подобається дуже Київ, Київ, Одеса, Миколаїв. Дніпропетровська область, Харків, якщо брати Захід України, Тернопіль, Івано-Франківськ, Волинь, вона в підвішеному стані з умовно небезпечним середовищем, і вся Україна об'єкти світлогенерації, вони під, під прицілом ворога. Якось так такий срок. Найближче Хороше. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. В нас випадає карта сили. Карта сили це момент правильного підходу до вирішення ситуації. Це момент того, що все ж таки навіть в цих складних ситуаціях. Ми будемо знаходити цей ресурс і можливість впливу на ситуацію з розумом, з не обов'язково фізичним якимось потенціалом, не обов'язково якісь зброєнням, розумний підхід до виходу. Далі в нас з позитивного все ж таки буде перепочинок. Тобто зараз треба півтори півтора, до двох тижнів часу. Пережити цей е терор з боку ворога, пережити відійти від цих е безсонних ночей. І далі в нас все одно випадає пряма перспектива як перепочинок, як ситуації, котрі м Ситуації, котрі е в першу чергу дадуть нам можливості перелаштуватися. І друге, в нас вкотре. Випадає конструкція, котра пов'язана з картою верховної жриці і зв'язаністю по рукам та ногам для ворога для імператора. Я не знаю, що вони там під час саметів, зустрічі, домовленостей будуть про що розмовляти, але буде вибудована якась конструкція, котра може дійсно працювати в контексті обмеження Росії нашого ворога. Тобто, в нас випадає Верховна Жриця, як документ. Котрий ворога зв'яже по рукам та ногам, і повинен дуже сильно вплинути на пентаклі і на якісь внутрішні розбірки між собою. І це ми можемо бачити найближчим часом, тобто в цьому місяці. Однак, знову ж таки, головний момент, ну і щось повинно, що ворога фігачить. Тобто, я думаю, що може бути це про те, що ми переглядали раніше сьогодні. Тому є і позитивні дії. По дітям повинен бути обмін по військовому полоненам. Не обмін, а по дітям повинно бути повернення, по військовому повинні бути продовжені обмінні процеси. А все впевне. Так. В нас паутина 3, 4, 5, 6, але питання не в тому, що це якась атв'ятка. Це момент спланованих дій, і нагадаю, що в нас червень місяць він є трансформаційним місяцем. Динамічним. На жаль, у нас він теж буде динамічний, такий турбулентним. Але і по Росії цікаво, тому що в них по воді, по двійки кубків, по двійки, по двійки пентаклів є загрози для об'єктів, котрі знаходяться на воді. І я думаю, що це буде продовження, котре пов'язане руйнівних процесів, котре пов'язане з військовою військово-морським, морськими силами, скоріш за все, так. Коротше, є, є, є шанси. Ми бачили, як палають літаки, але вже забули, як палають кораблі. І в нас є великі великі Ну, я кажу, що в цьому місяці великий шанс побачити, як надводне судно за короткий проміжок часу українська армія. Зробиться в перетворюють на підводне судно.